Доброго вечора. Сьогодні з нами Valentyna Butenko. Валентина приймала участь у конкурсі «Міс Українська Канада» і виграла титул «Міс Українська Канада Торонто».
Торонто, так.
Валентино, які враження від конкурсу?
Чесно, я дуже-дуже сильно задоволена всім конкурсом, вся робота, яка була зроблена, всі, хто працювали, тобто від Ані, від Максима, Софія, ще одна Аня. Ну просто всі-всі дуже гарно працювали. І для мене, як для мене, я думаю, що дуже вдачно вийшов концерт, конкурс сам. І ну, я просто неймовірно рада, що виграла такий титул і що в мене є рідні і близькі, які мене підтримують. І так.
То приємно бачити тебе на сцені, і через кілька днів конкурс «Міс Українська Канада» буде представлений в Отаві. Які твої будуть побажання нашому молодому отавському фестивалю?
Я бажаю, щоб дівчатка себе реалізували і в себе вірили, і ніколи не здавалися.
Дякую.
Дякую.